Значить, дивіться, це буде ось такий трактор. Він вже йде на більших колесах. Передній 6 на 16 розмір, задній 9,5 на 24. Передній міст йде редукторний. Мотор стоїть дорогий КМ 385. Трактор у нас йде з гідропідсилювачем. Є грузи спереду, грузи на задніх колесах, бокове розміщення коробки передач, повишені, понижені. Коробка у нас на 4 передачі. Майже рівна підлога, є невеличкий виступ, але зручно сідати і вилазити. Так як ручка збоку, зручно користуватися. Електронна приборна панель на тракторі стоїть. Два насоси НШ, один насос на гідропідсилювач керма, другий на гідравліку, на навісний механізм. Стандартна трьохточка, але посилена. Ці вушка йдуть не зварні, бо деколи бувають, тут вони приварюються просто. Тут литий метал, плюс ребро жорсткості, бокові розкоси більш потужніші вже стоять. Є причіпний пристіп на прицеп. Вал відбору потужності 540 тисяч. Якщо у вас буде прицеп, ви спокійно можете підключитися і прицеп буде висипати. Так, вал відбору потужності 540 тисяч, повний привід. Включається цим рычагом. І там є буде рычаг блокування задніх коліс. Підпружинене сидіння. Ось. І такий трактор 236 тисяч. Доставка безкоштовна, без передоплати. Ми привозимо, ви розраховуєтеся.